Не чекати, доки хтось щось подасть, а самим брати ініціативу у свої руки. За таким принципом була створена Парафіївська об'єднана територіальна громада в Ічнянському районі. Люди зацікавлені у тому, аби жити тут, на селі, було краще, а тому і впровадження реформи децентралізації у громаді проходить успішно. Фінансове забезпечення набагато краще, ніж було раніше у підпорядкуванні району.
Якщо раніше, як кажуть, сумарний бюджет п'яти тих територіальних громад становив приблизно п'ять з половиною мільйонів, то зараз у нас він становить двадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч вісімсот гривень.
У громаді кожна копійка під контролем. Базова дотація – чотириста з лишнім тисяч, освітня субвенція – майже шість мільйонів гривень, медична – більше трьох з половиною. Половина бюджету – це власні надходження від сплачених податків.
Власних надходжень десять мільйонів сімсот шістдесят дві тисячі чотириста. І, до речі, ми приблизно на три мільйони вже перевиконали. Є такі підприємства, які, як кажуть, по півтора мільйона сплатили за сім місяців. Якщо раніше в нас було таке, що ми, ну, ми не бачили своїх доходів, це дзвонимо в фінуправління і просимо, що скажіть, хто там на скільки процентів податок сплатив, хто не сплатив. То зараз у нас установлено в кожного спеціаліста програми і сидить спеціаліст, яка кожен день відслідковує надходження. І у мене теж
Загалом у Парафіївській громаді можуть похвалитися розвиненою соціальною інфраструктурою для шеститисячного населення. Три школи, п'ять дитсадків, п'ять будинків культури, одна музична школа. У дві тисячі шістнадцятому році Парафіївській громаді була виділена субвенція на розбудову інфраструктури у розмірі майже шість мільйонів гривень. За рахунок цих коштів, а також грошей громади та спонсорів, чимало зроблено для закладів освіти, капремонти шкіл та дитсадків.
У кращих умовах це ще дасть кращі результати у навчанні і вихованні. Підручники куплено нам ті, що для четвертого, знаєте, і восьмого це проблематично, але у нас все це закуплено і проблем щодо цього немає.
Ремонтів практично років тридцять не було. І тільки з створенням громади мали тепер можливість зробити прекрасний ремонт. Він, я думаю, тільки починали ми із заміни вікон. Я думаю, що далі будуть вже перспективи і санвузли поміняти, і зробити там і в харчоблоці ремонт.
Медичними послугами населення також забезпечене у достатній мірі. Гроші на вторинну медичну допомогу відправляються у районний бюджет, а первинну фінансують самі.
три амбулаторії, І чотири ФАПи. Це все те, що фінансується, як кажуть. Ну і крім того, що в нас є чотири відділення центральної районної Ічнянської лікарні. І крім того, ще ми створили центр первинної медико-санітарії. Це теж, як кажуть, ми перші в області.
Є у цій бочці з медом і ложка дьогтю. Свого комунального підприємства Парафіївська громада, як і сам Ічнянський район, не має. Системи водопостачання громади обслуговує Ічнянський водоканал. Уже два тижні у Парафіївці очікують, поки звідти приїде ремонтна бригада.
Дві неділі у нашій лікарні немає водопостачання. Дві неділі немає водопостачання. Обслуговує ці, цю свердловину і водогони, і каналізації, каналізаційні ці стоки Ічнянський водоканал. Дві неділі вони не приїжджають. Я пишу, відправляю їм, що просимо терміново вислати ремонтну бригаду, щоб вона приїхала, тут відремонтувала. Не реагують.
Створення власного комунального господарства – нагальна потреба громади та потрібен стартовий капітал. Але у Парафіївській громаді рук не покладатимуть. Голова обіцяє, у наступному році працюватиме над вирішенням цієї проблеми.